Хто полюбляє пампушки, давайте приготуємо смачні з маковою начинкою. Пампушки апетитні, та давайте ж покажу, які вони всередині. Ось таке ніжне тісто та смачна макова начинка. Якщо цікаво, готуємо разом. Нам буде потрібно борошно, сметана, яйце, сіль, цукор, ванільний цукор можна додати, сухі або сирі дріжджі, тепла вода. Для начинки будемо використовувати мак. Давайте почнемо. В більшу посудину виливаємо теплу воду, додаємо повну чайну ложку сухих дріжджів. Сюди ж додаємо сіль та відміряний цукор. Висипаємо ванільний цукор, викладаємо сюди сметанку, гарненько перемішаємо. Додаємо одне яйце, підсипаємо борошно та замішуємо тісто. Додаємо дві столові ложки ще олії, вимішуємо гарно тістечко та залишаємо його в теплому місці, щоб воно піднялося. Даємо постояти орієнтовно одну годинку. Пройшов час і подивіться, як чудово піднялося у нас тісто. Гарненько ще раз вимісимо і будемо формувати наші пампушки. Зараз будемо розкатувати пласт. Бачите, яке воно ніжненьке. Появляються, якщо вам видно, навіть, друзі, пухірці. Розкатали орієнтовно коло сантиметра. Викладаємо, друзі, начинку. Цей раз у мене буде макова. І цим краєчком прикриваємо тісто. Ось так ми бачимо, де є начинка. Беремо стаканчик та витискаємо ось такі закриті пампушки. Ось так. Зараз підготуємо всі наші заготовочки. Тісто знов, друзі, розкачаємо та продовжимо далі робити пампушки. Доробляємо, друзі, останні пампушки та залишимо їх постояти, ще трішки піднятися, хвилин десять-п'ятнадцять.
Відправляємо пампушки в розогріту олійку. Якщо тістечко гарно підійшло, пампушки завжди знизу піднімаються догори. За допомогою палички будемо їх перегортати, обсмажуємо до рум'яної скоринки гарного кольору з двох сторін. Викладаємо на тарілочку, застелену рушничком, щоб забрати зайвий жир. Викладаємо наступні. Такі у нас пампушки вийшли. Присипаємо їх цукровою пудрою. Дякую, що пробули зі мною. Ось такі апетитні наші пампушки вийшли. Якщо зацікавила, готуйте цей рецепт.